Взагалі-то, селяни, я вважаю, що краще залишити мого кавуна.
Що ти там сказав? Та ти його взагалі бачив?
Звичайно, я його бачив. Це дуже гарний кавун, який тримає село. У вас села навіть немає. У вас просто якийсь звичайний селян.
Хлопці, ми так нічого не вирішимо, давайте змагання.
А які саме змагання ви пропонуєте?
Змагання до 3 перемог.
Не зрозумів, що ви маєте на увазі.
Якщо ти в них виграєш, ти залишаєш кавуна, а якщо ми виграємо, ми залишаємо селяна.
А, ну тоді добре, звучить справедливо.
Тобто так, щоб виграти, треба отримати цілих 3 бали.
Але ж почекай, як ми будемо їх отримувати?
Перший бал можна перемогти в гонці, до речі, ти готовий?
Я завжди готовий.
Ну тоді побігли до фінішу, кавун.
Що, ну добре, побігу тоді, тому що дивіться, друзі, селяни вже кудись намагаються дістатися. На великій причому швидкості, добре, їх треба наздогнати, щоб отримати хоча б один бал за перемогу цієї гонки. Так, давай, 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 кавунчику, максимально, максимально швидко намагайся піднятися. Їх треба наздогнати і перегнати. Давай, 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 кавунчику, тут болото, але ти повинен це зробити, нічого собі, селяни максимально швидкі. Почекайте, я не зрозумів, а де тут фініш взагалі? Я за ліану зацепився. Давай, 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 давай. Ще трохи, ще трохи, максимально, максимально, максимально. Ні, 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 друзі. І почекайте, я перший був. Фух, це було супер складно, ви це тільки що бачили.
Та що ж таке 1-0?
Так, і мені ще залишилося 2 бали для перемоги. Звучить не дуже складно.
Селяни, давайте якось швидше, ну будь ласка, кавун, не підслухувай.
Ну добре, хлопці, яке ж тоді буде наступне завдання?
Треба надути 20 шарів, ось тримай.
Хвилинку, так це взагалі не чесно. Тобто я один повинен надути цілих 20 шарів. Вони також, але їх 7, тобто в них перевага. Я не розумію, як взагалі я можу тут перемогти.
3, 2, 1, починаємо!
Друзі, це дуже складно, але я спробую. Все, що треба, це просто мати шар в руці і ось таким чином, друзі, дивіться, я можу його надувати. Подивіться, як це виходить. Так, в мене вже є 7 шарів, якщо чесно, ми можемо їх одразу ось таким чином випустити, дуже навіть добре. Слухайте, це супер, супер, супер складно, але мені не вистачає повітря, якщо чесно. Давай, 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 кавуне, в тебе все вийде, друзі, повітря закінчується, якщо чесно, в мене залишилося 6, 4 шари. Фух, я вже навіть дихати не можу, якщо чесно, це дуже складно.
А в нас вже вийшло, тому я вважаю, що ми перемогли, тобто в нас рахунок 1-1.
Фух, мені вже дихати немає чим. А в них вже 20 шарів є. Так, друзі, подивіться, їх шари помаранчеві, а мої зелені. Я не знаю, звідки у вас повітря, ну хоча зрозуміло. Їх 7, а я 1.
Наступним завданням буде Піднятися якомога вище та стрибнути з парашута.
Та ви що, знущаєтесь наді мною? Ну що ж тоді, друзі, беремо залізну лопату і ось таким чином починаємо копати багато-багато-багато блоків, щоб піднятися якомога вище. Слухайте, грати одразу проти семи селян достатньо складно, я вам хочу сказати. Тому обов'язково підтримайте мене лайком, щоб я переміг. Для мене це, якщо чесно, максимально, максимально потрібно, тому що для мене це максимальна підтримка. Тому, друзі, я сподіваюся на вашу підтримку, серйозно. Так, ну що ж, я вже добув приблизно 100 блоків, але мені здається, цього замало, тому продовжуємо. Якось, друзі, ось так приблизно добув, а тепер починаємо підніматися. Тобто просто беремо ґрунт і починаємо швидше підніматися.
Кавун точно не зможе мене наздогнати, просто повірте мені.
Фух, це дійсно достатньо складно. Я добув купу, купу, купу блоків і починаю ось таким чином швидесенько, швидесенько підніматися. Так, я бачу, що в мене вже є конкурент селян, який, звичайно, намагається перемогти мене. Але ж, друзі, я все одно буду набагато, набагато, набагато швидшим. Тому що блоків я добув достатньо багато, мені здається, я зможу піднятися на максимальну висоту. Потім стрибнути за допомогою парашута і отримати 1 бал. Селян, до речі, ти там як? Ну що, піднімаєшся?
Хлопці, блоки закінчилися, що робити?
Друзі, це наш шанс, це просто наш шанс, піднімаємося якомога вище. Той, хто стрибне якомога вище, звичайно, отримає 1 бал. Тому зараз я і намагаюся стрибнути якомога вище. Ось так, ось так, ось так піднімаємося, я вже навіть не знаю, де я знаходжуся. Мені здається, така висота неймовірна вже. Тому 3, 2, 1, можемо стрибати ось таким чином, друзі. І вмикаємо парашут і... Стоп.
Ха-ха, кавун навіть стрибати не вміє. Це точно, диви як треба. Ось таким чином стрибаєш, активуєш парашут, ось так і готово. Він приземлився безпечно, безпечно, тому ми перемогли, рахунок 2-1.
Тобто, що ви хочете сказати, я ще й програю?
Звичайно, програєш, це питання часу.
Друзі, обов'язково зараз підтримайте мене, просто поставте лайк. Для того, щоб я переміг селян, і якщо я їх переможу, я залишу цього гігантського кавуна в цьому селі. А після цього знищу ось цього селяна.
Ти його зможеш знищити тільки якщо переможеш.
Знаю, я знаю, але все ж таки, якщо я переможу, я зможу його знищити прямо в цьому відео. А якщо, друзі, в цьому змаганні переможуть селяни, я, на жаль, знищу цього кавуна. Точніше, селяни його знищать. Тому дуже, дуже, дуже сильно сподіваюся на вашу підтримку, друзі. Просто поставте лайк для того, щоб підтримати мене в цих складних завданнях, а вони дійсно складні. І, до речі, дякую всім тим, хто вже це зробив, ви найкращі.
Кавун, скажи чесно, ти любиш їсти?
Їсти? Ну, звичайно, люблю, а хто не любить їсти?
Дивись, в нас з'явилася ось така смуга перешкод.
Друзі, ви тільки не подивіться, що тут з'явилося. Селяни, тобто ви натякаєте, що все це треба з'їсти?
Так, І той, хто зробить це швидше всього, той і отримає один бал.
Ну добре, добре, почекайте, дайте хоча б подивлюсь, що мені треба з'їсти. Друзі, ну по-перше, це, звичайно, пігулки тут якісь. Не знаю, для чого вони, але далі в нас йде ось це, я взагалі не знаю, що це таке. А ось це, звичайно, груші, їх можна їсти. Далі в нас є щось синє, потім ведмедик, взагалі торт, телевізор, ялинка і раковина ось ця.
Якщо ти хочеш, щоб твій кавун залишився, тобі треба буде це з'їсти.
Я згоден, тому що вам всього лише не вистачає одного балу до перемоги. Тому мені треба квапитися. Ну що, давайте там кажіть, коли треба починати.
Я буду з тобою змагатися, кавун. Давай, 3, 2, 1, поїхали!
Звичайно, поїхали, давай. Так, спочатку треба з'їсти ось ці пігулки, друзі. Ось таким чином ми їх з'їли, тепер їмо. Я навіть не знаю, що таке, але воно максимально просто несмачне. Щось синє максимально їмо, ну добре, ведмедика. Також, звичайно, не забуваємо, друзі, про торт, а також, що найцікавіше, про телевізор, нам також його треба з'їсти. Також ялинку. До речі, вона достатньо велика, її складно з'їсти, якщо чесно. Але ж, друзі, я її з'їв дуже-дуже добре і залишилася ця раковина. Фух, фух, давай, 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 воно готово.
Та що ж таке, хлопці, я майже переміг, мені залишилася раковина.
Фух, тобто почекай, в нас рахунок 2-2.
Звичайно, і той, хто отримає зараз бал, той і переможе.
Друзі, ви розумієте, що це означає? Дивіться, якщо зараз я переможу, я можу знищити ось цього селяна гігантського. А якщо переможуть селяни, вони знищать мого кавуна ось цього гігантського також. Нам не треба дозволити їм це зробити, тому давайте продовжувати.
Кавун, ми пропонуємо конкурс на малювання.
На малювання, що ви маєте на увазі?
Той, хто краще намалює себе, той і переможе в цьому конкурсі.
А ось це, до речі, давайте, мені здається, я переможу. І після цього я знищу ось цього вашого селяна.
Не дочекаєшся, це ми знищимо твого кавуна.
Давайте вже малювати. Виходить так, друзі, що нам треба намалювати кавуна. Тому давайте одразу це і зробимо. Одразу, друзі, додаємо білий колір, це просто обов'язково. Ну що ж, а тепер пензликом починаємо обережненько малювати. Кавун повинен бути дійсно реалістичний, щоб я зараз отримав один бал і переміг. І в цьому залі залишився тільки мій кавун, а селяна ми знищимо. Тут одразу додаємо червоний колір, це, звичайно, мої штани. Я не знаю, якщо чесно, як тут намалювати білий светр, тому що тут фон білий. Але повірте мені, зараз я щось вигадаю, зараз я малюю руки. І приблизно в цьому місці, друзі, буде моя голова. Давайте якось ось так її реалістично намалюємо. Так, ще обов'язково ось тут зелений колір, дуже навіть добре. Беремо блакитний і малюємо очі. Якось приблизно ось так. Зеленим, до речі, якось домальовуємо. Як вийде, скажімо так. Так, я згоден, поки що на кавуна не дуже схоже, але почекайте.
Ми зараз домалюємо це все зеленим кольором, приблизно ось таким чином, і продовжимо це робити. Я дуже сподіваюся, що на кавуна це буде схоже. Виходить так, що я намалював голову і, звичайно, ноги, і все. Але часу залишилося мало, тому треба щось робити. Якось ось так малюємо. Натискаємо готово, я навіть не знаю, що вийшло у селян. До речі, так, селяни, ви вже домалювали?
Ну, не те, щоб виявилося, що малювати достатньо складно.
Ви зараз серйозно, що це взагалі таке?
Ну як тобі сказати, це ми себе намалювали, а що?
Ну щось в цьому є, звичайно, якась схожість. Але виглядає все одно погано. Ну хоча, <laughs> мій кавун також не виглядає ідеальним, друзі. Я думаю, що ви зі мною згодні. Тому давайте за цей раунд взагалі нікому бал давати не будемо, тому що, мені здається, програли всі.
Так, виявилося, що ми взагалі малювати не можемо, що ти, кавун, що ми.
Так, і тому зараз придумаємо наступне завдання. Але, друзі, перед цим відкрийте коментарі та напишіть, за кого ви вболіваєте, за мене або за селян. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, за кого ви вболіваєте, за кавуна або за селян. Не забувайте, той, хто програє, знесе свою побудову. Тобто, якщо я програю, я знесу ось цю побудову. Якщо програють селяни, вони <laughs> знесуть свою побудову, звичайно. Тому напишіть у коментарях, за кого ви вболіваєте.
Слухай, кавун, я вважаю, що нехай все вирішать лакі блоки.
Не зрозумів.
Той, хто перший добуде діамант з лакі блоків, той переможе.
Ну що ж, тоді давай лакі блоки, це завжди випадковість. І той, хто перший отримає діамант, той переможе, це буде цікаво.
Давай на рахунок 3. 1, 2, 3, поїхали!
Так, кавунчику, давай, ти повинен зараз отримати діамант якимось чином. О, друзі, дивіться, це просто зараз ідеальна можливість отримати діаманти, тому що мені випав колодязь і почекайте, тут картопля. А могли випасти діаманти. Ну що ж, добре, продовжимо таким чином. Мені випав лук, ще гігантський зомбі якийсь. Йди, йди звідси, просто не заважай мені, будь ласка. Дуже навіть добре, я його знищив. Так, кавунчику, діамант, діамант, ти просто зараз повинен отримати діамант і нічого більше, ні-ні, тільки не вибухівка, будь ласка, тільки не вибухівка, та що ж таке?
Зараз я покажу кавуну, як це робиться. Починаємо ламати лакі блок. Так, щось поки що взагалі нічого нормального не випало. Та добре, я ще й в лаву впав. Допоможіть, хлопці, будь ласка, допоможіть, я тону в лаві.
Поки селян там щось намагається зробити, друзі, нам треба отримати діамант. А що ж таке? Смарагдовий блок, дайте мені, будь ласка, хоча б один діамант і все. І тоді я переможу селян. Ні, друзі, знову вибухівочка, знову вибухівочка, та що ж ти будеш робити? Я відкрив більше лакі блоків, аніж селян. Але я все одно ще не переміг, друзі. Так, добре, випадають інструменти, випадають різні, різні, різні блоки, але де діаманти? Селян ще якийсь випав, це не те, що мені треба. Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Друзі, це мій шанс. Ось таким чином ставимо землю, кидаємо щось в цей колодязь і почекайте, а де щось? А, друзі, з нього випала вибухівка, дуже навіть добре. Тобто Почекай, виходить так, що ми з тобою обидва програли.
Так, тому що мені також діамант, на жаль, не випав.
Ну що ж, селяни, ви пропонували лакі блоки, з цього взагалі нічого не вийшло. Тому я зараз пропоную останнє завдання, можна сказати, змагання. Той, хто зможе попасти в ось цю мішень прямо по центру, той і переможе, що ви скажете?
А з чого треба попадати, кавун?
Ну як це з чого? Звичайно, з лука, тому давайте поїхали. Друзі, ми повинні з вами перемогти, нам треба потрапити прямо в центр і давай, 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 кавунчику, взагалі не долітай. Я не знаю, як це зробити, слухайте. Відстань достатньо велика, добре, давайте ось так кинемо, це безпроіграшний варіант, хоча ні, бачите, я потрапив достатньо поряд, але все одно не в центр, нам ж треба в центр потрапити, та що ж таке? Слухайте, це, напевно, якесь супер завдання, я серйозно вам кажу, друзі, мені здається, це просто неможливо. І так, саме я вигадав це завдання. Ну а що робити? Селяни щось пропонують, і я щось пропоную, але бачите, не виходить. Кавун трохи вище, трохи вище, ось таким чином. І ну що ж таке, то перелітає, то взагалі не долітає. Що ти будеш з цим робити?
Друзі, не звертайте уваги, кавун просто не вміє кидати. Зараз я покажу, як це робиться, та що ж таке взагалі кудись не туди. Ну, будь ласочка, давай прямо в мішень, ну будь ласка, прямо в ціль.
Слухай, селян, ну в тебе тим паче не виходить. Хлопці, може ви спробуєте замінити його? Я не знаю, щоб ви якось покидали ці стріли.
Та ні, кавун, ми взагалі стріляти не вміємо, ну ось скажи йому. Так, ми дійсно не вміємо стріляти, нам краще навіть не треба це робити.
Ну добре, як хочете. Слухайте, ну складно, складно дійсно попасти прямо в центр. Не знаю, може ось так треба кинути і будь ласочка, друзі, перелітає. Слухайте, а якщо ось так, давай спробуємо, все одно перелітає. Тобто, а якщо ось так, наприклад, кину, не долітає. Я не знаю, друзі, як кидати. То перелітає, то не долітає. І тобто, я не знаю, що тут треба робити в цій ситуації. Ну хоча б попав, друзі, по мішені, але це все одно не показник, тому що треба попасти прямо в центр. Ну хоча б в той жовтий колір, бачите? Я вже декілька разів попав по мішені, але це все одно не зараховується, це не моя перемога. Тому добре, селяни, я здаюся, думаю, що ви також тепер ваша черга пропонувати.
А давай так, хто зможе збільшитися за короткий час, той переможе.
Тобто, почекай, ми будемо змагатися з тобою?
Так, я зараз буду їсти що завгодно, і ти також. Давай, 3, 2, 1, поїхали!
Ну що ж, добре, мені треба їсти що завгодно, тому кінь, вибачай, звичайно, але я також повинен тебе ось таким чином з'їсти. Не тікай, будь ласочка, від мене. Так, друзі, я його з'їв дуже навіть добре. Щоб ви зрозуміли, я навіть зможу з'їсти каміння. Дивіться, друзі, ось таким чином ми його їмо, я його дійсно з'їв. Мені навіть ефекти якісь дали, друзі. Це взагалі зараз не важливо, тому що я ось таким чином повинен підходити і все, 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 що тільки бачу, їсти. Тобто, хто збільшиться якомога більше, той, звичайно, і переможе. Тому я зараз їм все, що тільки бачу. І не забувайте, той, хто переможе, той і залишає собі побудову свого, скажімо так, вигляду. Тобто, якщо я переможу, я залишаю собі кавуна.
Якщо селяни переможуть, вони залишають собі селяна. І це все не так легко. Добре, друзі, їмо ось це скло, <laughs> розумієте, я навіть скло вже їм. Почекайте, мені навіть невидимість дали, серйозно? А я кущ зможу з'їсти? Давайте спробуємо, друзі. Так, я навіть кущ їм <laughs> не зрозумів. Я отримав ефект ще й отруєння, друзі, подивіться, скільки в мене ефектів різних. Що тут відбувається, я не розумію, але ж добре, я просто намагаюся стати більшим. І єдиний спосіб це зробити, це їсти що завгодно. Давайте квітку, наприклад, з'їм. Не знаю, може ефект також якийсь добрий мені дадуть. Ні, якщо чесно, ефект мені не дали, але все одно, друзі. О, якщо землю, наприклад, з'їсти, також дають якийсь ефект. Тому давайте ось таким чином просто підходити і їсти землю. Так, як ви бачите, я дійсно її їм. Ось з'їв тільки що кущ, а тепер землю.
Фух, селян, розумію, що їжі залишилося мало, але якщо чесно, я вже не можу її їсти, це вже занадто. Який ще занадто, ти повинен її з'їсти, тому що ми повинні перемогти кавуна. Я хочу залишити цього селяна, а кавуна я хочу знищити ось цю побудову. Добре, добре, я спробую, я тебе зрозумів.
Фух, друзі, я згоден, що змагання якось дуже сильно затягнулося, але, здається, я дійсно збільшився. Я їв все, що тільки можна, але ви самі це бачили. І ви тільки но подивіться, як я виглядаю в порівнянні з селянами. Слухайте, та ви взагалі дуже-дуже маленькі.
Та ти почекай, зараз наш селян ще збільшиться.
Та нічого він вже не збільшиться, подивіться, він навіть піцу ось сюди їсти не може. А я, до речі, зможу. Але чіпати я, звичайно, її не буду, тому що це його піца.
Ні, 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 тільки не це.
Звичайно, це ви програли, тобто в нас рахунок 3-2, і я переміг.
Виходить, що дійсно так, але ж не знищив нашого селяна.
Ви пам'ятаєте, з чого починалося взагалі це змагання?
Так, звичайно, пам'ятаємо.
Ну ось хто перемагає, той, звичайно, і знищує ось цю скульптуру людини, яка програла. Тобто я зараз знищую цього селяна.
Кавун, ну будь ласка, не роби цього, ну ми ж довго його будували і все таке різне.
Єдине, що я можу вам сказати, відходьте, відходьте звідси. Тому що прямо зараз на цьому місці буде дуже сильний вибух.
Ну що ж, здається, не вийшло домовитися. Ну добре, хлопці, відходимо.
Виходить, друзі, так, що я дійсно переміг в цих змаганнях. Тому нам зараз треба повністю, повністю, повністю замінувати цього селяна, щоб він повністю взірвався. Тобто так, я ж повинен його знищувати, а знищити я його можу тільки за допомогою вибухівки. Це буде найшвидший спосіб, скажімо так. Слухайте, я за це відео, якщо чесно, дуже сильно втомився, тому що брав участь в усіх цих змаганнях. Тому я вважаю, що я заслуговую на те, щоб його повністю взірвати. Тому давайте це і зробимо. Якщо вибухівки не вистачить, я буду використовувати вже іншу вибухівку. Ось так, друзі, максимально, максимально його заміновуємо зараз. А потім ваше найулюбленіше, подивимося на цей вибух. Я не знаю, наскільки багато треба поставити вибухівки, щоб повністю його взірвати.
Слухай, кавун, може ти передумаєш?
Ні, як я в цьому випадку можу передумати? Ось якби ви виграли, Ви б точно взірвали мого кавуна. Тому в цьому випадку я навіть не збираюся змінювати свою думку. Я буду взривати вашого селяна. І причому буду ставити максимальну кількість вибухівки. Все це відео я йшов до цього, тому я зараз це і зроблю. О, дивіться, друзі, до речі, ще зверху треба обов'язково поставити, щоб нічого, звичайно, не пропустити. А тепер давайте подивимося на цього селяна. Так, він замінований, але все одно недостатньо. Але ж добре, друзі, якщо щось залишиться, ми обов'язково це виправимо. А тепер давайте взривати і дивитися на наслідки, тому що це буде дуже навіть круто. Він починає взриватися. Давай геть звідси, селян. Тут повинен залишитися тільки мій кавун і... Ага, а нагору чому вибухівка не йде? Чи йде? Ось так буде набагато-набагато краще, тому давай взривайся також, взриваємо голову ось цю. Так, дуже навіть добре, <laughs> дуже навіть добре. Друзі, подивіться просто на ці вибухи. Мені це подобається, і дійсно від цього селяна майже нічого не залишилося.
Кавун, ми ж думали, ти жартуєш, навіщо ти так з нашим селяном?
Ну як це навіщо? Я ж переміг у змаганнях, тому все це нормально. Так, що ще все ж таки залишилося, тому ми будемо використовувати вибухівку трохи сильніше, ось цю фіолетову, друзі. Давайте зараз також дивитися на наслідки, як це взагалі буде виглядати. І вау, вау, ви це бачили, просто поверх зник, серйозно зник поверх. Тому тут ми також зробимо те ж саме. Давайте, друзі, я вже підпалив і просто дивимося на наслідки. Ви бачили, куди воно зникло? Ну тобто виходить так, що ці будинки також повинні звикнути. Ми ставимо ось тут фіолетову вибухівку, підпалюємо і просто зараз відходимо і зараз дивимося на наслідки. Все, селяна немає. Серйозно, просто немає. А ось мій гігантський кавунчик повністю залишився, друзі. Але це все завдяки тому, що ви, звичайно, мене підтримали. Дякую вам велике. А також завдяки тому, що я переміг у змаганнях, не без цього. І, до речі, так, в нас тут також є своє село. Кавуневе, я б навіть сказав, тому що воно повністю зелене. А тепер давайте спробуємо якось з цього села спуститися безпечно. Падаємо в воду, це буде дуже навіть круто, друзі. І так, фух, нормально, впав у воду. Тому що висота була дійсно достатньо велика. Селяни, ви головне не засмучуйтеся. Так, ви програли. Але в нас будуть ще змагання, тому все буде нормально.
Ну я вже навіть не знаю, ми хотіли, щоб тут селян стояв, а не цей кавун.
Розумію, розумію вас, але для цього треба було перемагати, не програвати.
Я не зрозумів, це ти типу знущаєшся над нами чи що?
Та ні, скоріше я вам просто кажу правду, ось і все.
Ми ще відіграємося, повір мені.
Слухайте, ну хочеться в це вірити, звичайно. Але ж, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони також цікаві. І обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб підтримати мене, а також, звичайно, селян. З вами був я, Кавун, а також селяни. Всім до побачення.
До зустрічі в нових відео, друзі!